Добрий ранок! Сьогодні у нас заняття ознайомлення з природним довкіллям. Тема нашого заняття "Мороз чарівник". Дітки, сьогодні я вам хочу розповісти про одного чарівного помічника зими. Я вам пропоную переглянути цікаве відео.
До нас на заняття сьогодні завітала незвичайна гостя. Це Снігуронька. Зустрічайте її. Доброго дня, малята! Я Снігуронька завітала до вас у гості, щоб спитати, хто знає, яка пора року зараз панує в нашому краї? Так, це зима. А ви знаєте, що в білої зими є один добрий друг та помічник? Без цього помічника не була б зимонька такою холодною та красивою. Ось відгадайте загадку. Лиш прийде цей гість, усе тепло з'їсть, холодом подихає, скує річку кригою й візерунки на вікні намалює льодяні. Хто це? Мороз. Ось погляньте, які чудові візерунки з'являються взимку на вікні. Вони всі казкові, чарівні, незвичайні. А якого кольору морозяні візерунки? Вони білі та трішки прозорі. А як ви думаєте, чому? Із чого вони зроблені? Візерунки на вікні зроблені з води, і вони льодяні. Якщо торкнутися скла, що ми відчуємо, що візерунок намальований ззовні. А чому? Тому що в кімнаті тепло, а на вулиці мороз. Що нагадують нам ці візерунки? Так, вони нагадують квіти, незвичайних птахів, десь гілочки дерев або чарівні рослини. Чи можемо ми їх назвати дивними, чарівними? Я вважаю, що так. А як ви думаєте, які враження на вас справляють такі візерунки на вікнах? Чи подобаються вам вони? Снігуронька, а ти як вважаєш? Морозяні візерунки на вікнах білі та трохи прозорі. Це тому, що вони крижані, з інію та льоду. Звісно, намальовані вони із зовнішнього боку вікна, адже там холод і мороз, а в кімнаті тепло, сюди мороз не пробереться, та й тут узори, звичайно, швидко розтанули б. Які ж гарні ці візерунки!
Справді, вони чарівні. Ці малюнки схожі на якісь казкові рослини, на дивовижні квіти, листочки та травичку. Є тут і візерунки, що нагадують зірочки або сніжинки. Морозяні візерунки різноманітні, вони дивують нас, милують око своєю красою. І я згадала вірш Андрія Качана «Дивні квіти». Дивні квіти розпустились на шибках вікна. Це Морозкові приснилась уночі весна. Мені здається, що саме так і з'являються візерунки на вікнах. Діти, а зараз я пропоную пограти в гру «Витівки морозу». Скажіть, що робить мороз на дворі з водою? Перетворює її на лід. Що станеться з водою у відрі, якщо ми його винесемо в мороз на двір? Вона замерзне. Так. А чи можна побачити калюжі в морозну погоду? Чому ні? Тому що усю воду також перетворило на лід. А чи варто виходити взимку на прогулянку без рукавичок? Чому? Тому що в мороз ручки можуть швидко замерзнути. А погляньте, чим вкрилася річка в мороз? Так, кригою. І на цій кризі діти можуть кататися на ковзанах, але цього не можна робити без нагляду дорослих, тільки поруч із батьками можна виходити на лід. Діти, погляньте, а на що перетворив мороз водичку, яка капала з даху будинку? Так, на цікаві бурульки, крижані цукерки. А чи бачили ви дерева, вкриті інієм, маленькими сніговими голочками? Ось погляньте, які вони. Казкові, чарівні, а іній – це теж витвір морозу.
Крига на річках, лід у калюжах, квіти на віконному склі. Це витівки кого? Звичайно, мороза. Мороз – це зимове явище природи, але ми його уявляємо веселим чарівником. Будьте і ви, малята, веселими та кмітливими. До побачення!